Всім привіт! Сьогодні з вами Соломія, і сьогодні я вам покажу, як приготувати налисники. Для цього нам потрібно мука, молоко, олія, яйця, ну, ну і посуд. Е, спочатку ми виливаємо е, приблизно чотириста п'ятдесят мілілітрів молока. Тут у нас двісті п'ятдесят мілілітрів. Я виливаю. І ще двісті мілілітрів. Ось, виливаємо. Так, ось тепер е, до цього ми додаємо муку. Приблизно вісім столових ложок. Одна столова ложка. І обов'язково потрібно просіяти муку. Друга столова ложка. Третя столова ложка. Четверта столова ложка. П'ята столова ложка. Так, поки що ми перемішаємо вінчиком. Ми добре перемішуємо, щоб у нас не було комків. Ось таких.
Ну і додаємо ще е, три столові ложки. Один, два і три. Так, і знову перемішуємо. Якщо ви бачите, що у вас, у вас дуже рідко, то ви можете додати ще трошки муки. Я добавлю ще приблизно дві столові ложки. Тому що в мене таке воно. А ні, в принципі, не треба. Так, до цього ми додаємо два яйця. І перемішуємо. З яйцями, з яйцями потрібно перемішувати дуже добре, бо тому що, ну, ви знаєте чому. Так, до цього ми додаємо е, приблизно одну з половиною столові ложки олії. Одна столова ложка, ще половинка. І все добре перемішуємо.
Так, е, ну ще нам потрібно посолити і поцукрити. Так, я посолю. Зовсім чуть-чуть, приблизно навіть менше, ніж пів чайна ложка. Так. Ну і тепер. Ой. Ну і тепер ми поцукруємо. І тепер ми додаємо цукор по смаку. Я приблизно додам е, дві чайні ложки. І перемішуємо. Ну все, наше тісто для налисників готове. Тепер ми будемо їх жарити. Так, тепер ми жаримо. Нагріваємо сковородку і жаримо. Ось я вже жарю третій налисник. Ось я пожарила налисники. А якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!